З 10 по 12 липня в Києві буде проходити форум Global Ukranians. Це міжнародний форум, який буде залучати мережу молодих високоосвічених українських лідерів-експатів, які можуть допомогти реформувати нашу державу. Для того, щоб поговорити детальніше про цей форум, ми запросили до студії його організаторів. Це Сергій Іванов, співзасновник форуму. Сергію, доброго дня вам.
Доброго дня.
Та Віолета Москалу, доктор філософії, науковий дослідник Лотаринського університету та ініціатор цього форуму. Доброго дня.
Вітаю.
Отож, ініціатор Віолета, розкажіть, будь ласка, що вас надихнуло створити цей форум?
Я сама такий Global Ukrainian. Я провела останні 15 років у Франції, де я вчилася і захистила свою кандидатську роботу, викладала більше 10 років в університеті і так само займалася консалтингом в різних міжнародних проєктах. Моя спеціальність – change management, тобто менеджмент під час змін. І займалася так само громадською діяльністю весь цей час, бо ми створили франко-українську організацію «Обміни Лотарингія Україна» і розвивали різні культурні та університетські академічні проекти. А потім, коли почався Майдан, тобто ми займалися народною дипломатією, можна так сказати, народною та культурною дипломатією, тільки не знала, що то воно так <laughs> називається, не думала про це. Потім, коли почався Майдан, ми, звичайно, зразу почали підтримувати, організовували мітинги, супроводжували делегації, писали в ЗМІ у Франції. І так само в різних країнах ми побачили, що піднявся такий рух, створювалися майдани в різних країнах Європейського Союзу, на американському континенті, в Австралії, в Японії, на всіх континентах насправді. І вже десь коли в березні почалася вже агресія зі сторони Росії, ми зрозуміли, що це надовго і що завтра воно не закінчиться, якби проблеми <laughs> України, і треба якось думати про консолідацію і про співпрацю. І тому перші вже почали говорити про Global Ukrainians. Того року багато було роботи зроблено, там координація з нашими друзями з різних, ще раз сказала, країн. А потім ми вже на початку 2015 року вже зареєстрували офіційно в Києві громадську організацію міжнародну, яку назвали Global Ukraine. І я <laughs> сама закрила всі свої проекти, всю свою діяльність в Франції і повернулася в Києві як волонтер, співпрацьовувала з різними інституціями, там, міністерствами, як я кажу, там, де є адекватні люди, які нас розуміють і підтримують, шукала однодумців насправді і намагалася залучати усіх стейкхолдерів, тобто усіх потенційних партнерів. Таким чином познайомилася з різними ініціативами, які тут є.
Сергій про них більш детально розкаже. І з'явилася ця ідея зібрати усіх і, ну, чи певну кількість хоча б, і щоб поговорити про те, яким чином можна розвивати далі цю енергію, цю динаміку, яка існує зараз по всьому світу. За останні 18 місяців створилося дуже багато волонтерських рухів в Україні, але так само на різних континентах. І дуже цікаво зараз організувати такий форум, як перший такий робочий з'їзд, до якого ми змогли запросити десь 20 українських Global Ukrainians з усього світу. Не всі зможуть приїхати, там кілька з них буде тільки по відео з нами, але десь 13 або 15 будуть в Києві. Буде представлена Японія, Арабські Емірати, Австралія, США, різні країни Європейського Союзу, Шанхаю хтось навіть буде. Тому буде дуже, дійсно дуже цікаво.
Зрозуміло. Сергію, розкажіть, будь ласка, а як буде, в якому форматі буде проводитися цей форум? Оці 13-15 запрошених Global Ukrainians, вони будуть зустрічатися з повними залами, це буде інтерактив чи лекції, що це таке?
Нам вдалося об'єднати три формати в рамках нашого форуму. Протягом першого дня буде максимально відкрита зустріч з максимальною кількістю бажаючих в актовій залі Українського дому.
Сергію, ви розповідали про те, як вам вдалося об'єднати різні формати для проведення цього заходу.
Ми плануємо другий день провести максимально інтенсивно для того, щоб скористатися унікальною можливістю вживу попрацювати з експертами, яких визнали в топ-100 кращих універах світу. Тому другий день буде присвячений практичній розробці чотирьох тем: темі економічної взаємодії, економічній підтримці, темі народної дипломатії, темі взаємодії в академічній сфері і темі координації в інформаційному полі.
Просування.
Ми цей унікальний людський ресурс сподіваємося, що ми зможемо використати для виходу на стратегію народної публічної дипломатії на вересень місяць і запропонувати до широкого обговорення. А останній третій день він буде закритий, він буде присвячений роботі ініціаторів форуму. Ми маємо скоординуватися і вийти на дуже просту, чітку, зрозумілу програму дій для того, щоб на вересень все-таки презентувати українській глобальній спільноті стратегію народної дипломатії.
Угу. І от ви собі порахували, до якого результату, з яким результатом має закінчитися цей форум, щоб ви самі собі сказали так, позитивно.
Так, звичайно. Ця подія готувалася насправді останні півтори року, і ми багато не говорили в публічному просторі, бо ми спочатку вивчали, яким чином, якою може бути ця стратегія, які можуть бути алгоритми. Та? Тому ми зараз хочемо дискутувати, і, як сказав Сергій, перший день буде максимально публічний, тобто відкритий для всіх, тому запрошуємо приходити, це буде в Українському домі, велика там актова зала. Другий день максимально професійний і третій день такий більш закритий. Ми маємо вийти на цю стратегію народної та культурної дипломатії, яка буде як shared vision, як то кажуть, тобто, щоб мати спільне бачення того, яким чином воно можна далі підсилювати ту роботу і ту енергію, і креативну творчість, яку ми вже бачили за останні півтора року з початку Майдану. І є чітко виокремилися мінімум три напрями роботи, тобто конкретні. Перше – це просування сучасного культурного мистецтва саме через мережу Global Ukrainians, тобто через наших експатів, які живуть в різних країнах, на різних континентах, там культурне просування культурного, сучасного культурного мистецтва, плюс так само просування там економічного потенціалу, скажімо так, для того, щоб іноземці зрозуміли, що в Україні не тільки війна і корупція, але що в Україні є дуже багато ресурсів людського так само. Другий – це інформаційний напрям. Насправді на сьогодні існують певна кількість волонтерських рухів в Штатах, там мережа «Разом» Люба Шипович, в Нью-Йорку, там мережа «Нова Ukraine», Майдан Сан-Франциско, Нік Білогорський, Остап Коркуна, які дуже активно залучені. Є дуже багато так само цікавих ініціатив в різних європейських країнах, в Австралії, в Дубаї, у нас в Києві, але не тільки в Києві, в Львові так само є цікавий дуже центр інформаційний аналіз. Тобто, якщо зібрати разом вже ці пазли, виходить дуже цікава, гарна картина, і насправді це напрям може виникнути як глобальне інформаційне агентство, Global Ukraine News, скажімо так, це умовна назва, де об'єднати ці всі зусилля, це, виходить, дуже цікавий глобальний стартап, да, який з'явився паралельно на різних континентах. І третій напрям, про який ми мріємо, це створення університету майбутнього для України, скажімо так, ще умовна назва – це Global Ukraine Academy, де з залученням наших Global Ukrainians, які успішні в академічному секторі. У нас є, ну, я сказала, я сама PhD, у Франції Можна залучити французькі університети, але у нас же є так само є Global Ukrainians в інших відомих університетах, в Пітсбургі, це Тимофій Мілованов, в Харварді є Український інститут, Harvard Ukrainian Research Institute, там Надія Кравець, в Стенфорді, в Лондоні так само. І таким чином ми чітко бачимо, яким може бути та модель, той алгоритм, де максимально використати усі можливості, які сьогодні надаються новими технологіями для того, щоб створити в Україні дуже цікавий проект, ну, скажімо так, університет майбутнього, тобто Digital University в співпраці, наприклад, з київськими інституціями, там Київська Могилянська бізнес-школа, там Київ School of Economics, і в співпраці з різними нашими університетами по регіонах ми вже почали перші перемовини, і всі зацікавлені, і це дійсно дуже масштабний, дуже амбітний, але реалізабельний проект.
А за рахунок чого? Я так розумію, це вже до Сергія запитання, так, щоб трошки розбавити нашу розмову. Я так розумію, ви пішли шляхом реформи знизу, об'єднання громадських організацій і створення власного без якихось оцих довгих узгоджень з якимись державними органами, міністерствами освіти і так далі. Це був свідомий такий крок?
З підтримкою.
Досвід Майдану показав, що ми можемо діяти набагато ефективніше, координуючись між собою, хоча наша діяльність протягом останніх 3-4 місяців зацікавила державні інституції, і ми вдячні їм за підтримку, але ви абсолютно праві, ми розраховуємо виключно на власні сили.
І ще в мене одне запитання з приводу фінансування цих проєктів і самого форуму. Як воно відбувається, чи знайшли ви донорів, чи ще потребуєте якоїсь підтримки?
Global Ukrainians уже функціонує протягом півроку.
Так.
До цього часу, до проведення цього форуму, а це було виключно там власні ресурси, але по відношенню до самого форуму ми надзвичайно вдячні за підтримку фонду «Відродження». Вони підставили своє плече, і завдяки цьому ми маємо змогу провести його на представницькому рівні.
І на майбутнє є вже напрацьовані три стратегії залучення фінансових ресурсів у співпраці з нашими Global Ukrainians так само, тобто Global Ukraine Foundation. Це так само інструмент, якщо нагадати, дуже багато цікавих прикладів є університетів, скажімо, в США, які створені з принципом endowment, да, тобто підняти кошти для фінансування от таких соціально орієнтованих проєктів. І так само є можливість співпраці з європейськими та міжнародними інституціями і залучити певні інвестиційні фонди, які працюють виключно на соціально орієнтовані проекти. Тобто ми вже це аналізували і маємо чітке бачення, яким чином це можна далі розвивати.
Клас, пані Віолета, у нас залишається там хвилина до кінця нашої з вами розмови. І хочу нагадати глядачам, що Еспресо ТВ також виступив партнером висвітлення цього форуму. І як пару слів запросити глядачів на ваш форум.
Дякую. Будь ласка, ми будемо щиро раді бачити усіх, які зможуть до нас залучитися. Це починається подія. Ну, насправді наші спікери Приїдуть вже з четверга, тому ми вже домовилися з журналістами, прийдемо ще раз до вас в ефір, швидше всього в четвер після обіду або ввечері. Побачите, зможете познайомитися з Олександром Мельником, який приїжджає з Парижу. Він має дуже цікаву життєву історію, він народився в Росії, але є нашим Global Ukrainian. Тобто сьогодні Global Ukrainian насправді не треба обов'язково бути родом з України, да? Можна бути в серці Global Ukrainians. Тому і потім офіційний початок – це в п'ятницю на 17 годину в Українському домі буде така відкрита публічна конференція, дискусія з залученням Руслана, Святослава Вакарчука, Влада Троїцького. Євгеній Нищук так само буде, будуть представники різних інституцій, Інститут Кеннена, фонд Гаврилішина, фонд Відродження. Дякуємо ще раз за підтримку. І після цього буде таке, як after-party, meeting, там джаз, музика і приємне спілкування. Тобто для того, щоб продовжити такий момент нетворкінг, як ми кажемо. Потім в суботу є більш професійна дискусія, там у нас небагато місць, тому якщо маєте ще можливість <laughs> реєструватися на сайті, поки ще відкрита реєстрація. Дякую всім.
Угу. Так, і я вам дякую, панове, що зайшли до нашої студії, поговорили про, як на мене, дуже важливу ініціативу. Я вам бажаю успіху в розвитку тих проєктів, про які ви розповіли.